Якщо я не буду з ним, то ніколи не побачу свою доньку. Нічого не поробиш. Усе повертається на круги своя. І коли це станеться, я хочу, щоб ти побачила мене і почула моє привітання. Керо, я сумую за тобою. Ми були разом і це найкращий подарунок з усіх. Я більше не буду сперечатись. Я хочу цього. І не буду цього заперечувати. О, а ти? Керол з 10 березня у кіно.